Азбука автомобіліста – це те, про що не пишуть в правилах і не навчають в автошколі. Але без цих неформальних знаків на дорозі не обійтись. Тож далі основні сигнали, які має знати і розуміти кожен, хто сидить за кермом. Один короткий спалах дальнього світла означає, що ви поступаєтесь або водієві, який хоче до вашого ряду, або пішоходу, що зібрався переходити дорогу. Таким сигналом можна також сказати «будь ласка», якщо вам подякували аварійкою. До речі, не забувайте робити останнє. Вас пропустили – подякуйте. Зробили різкий маневр – увімкніть аварійку, аби перепросити. Аварійна сигналізація стане в нагоді і на автобанах чи заміських дорогах. Вмикайте її, якщо збираєтесь різко гальмувати. Якщо зустрічні водії двічі підморгують вам дальнім світлом, зменшуйте швидкість, попереду пост ДАІ, а може і якась перешкода. Якщо дальнім світлом вам сигналить автомобіль позаду, то просить пропустити. Зустрічні блимають багато разів, цілком можливо, у вас щось з фарами. Ви засліплюєте зустрічних дальнім світлом або, навпаки, забули його увімкнути. Якщо на трасі велика фура чи автобус постійно моргає лівим поворотом, це вам знак не йти на обгін. Попереду небезпека або перешкода. Що стосується звукового сигналу, то тут все просто. Сильний означає обурення. Коротким привертають вашу увагу, або, якщо ви на світлофорі, підказують, що вже зелений. Окрім сигналів, водії активно користуються і жестами. Якщо водій поруч описує рукою коло і показує вниз, у вас спустило колесо. Хлопають долонею в повітрі, не закрили багажник. Якщо ж вам вказують рукою на узбіччя і сигналять, терміново зупиняйтеся, у вас щось несправне. Якщо ви не до кінця зачинили дверцята або щось з них стирчить, чекайте жесту в бік дверей. Не поспішайте ображатися, якщо вам показали комбінацію з трьох пальців. Для авто з подвійними колесами це знак, що між ними застряг камінь.